Біля метро Возняки дуже симпатичні кав'ярні існують. Біля Домінос відкрилася нова кав'ярня, називається «Моє місце». Ось так романтично. Своє місце. Читаю, читаю вивіску. Це ж своє місце. І ось тут можна гарно посидіти. На вулиці всередині. Всередині ми якось були, вже знімали відео. І тому заходьте, це так недалечко від трамвайної зупинки. Далі метро, парк, там, де фонтан Груша. І ось тут знаходиться кав'ярня. Дуже приємно, дуже цікаво, дуже романтично. Дуже романтично. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Шикарно. Це була хазяйка цього чудового кав'ярня і хлопчик, який з нею працює. Колись ми вже були з Аллою всередині, показували вам відео. І тому в цьому місці будуть ще проводитися покази кіно. Бо я пам'ятаю, що проектор очікується. Поруч знаходиться Домінос, а там далі така шикарна зона з підсвіткою. Буланжері. Нещодавно відкрилися і так зробили несподівано приємно, що зверху над простором проходу висять причеплені зонтики. Зонтики, щось таке французьке. І ці вечірні вогники, це настільки цікаво, начебто ти попадаєш в окремий квартал. І тепер вже саме в цьому місці іще йде прокат кіно. Ну, кіно, так, умовно кажучи, просто є зона відпочинку з окремими столиками, вірандочками. І ось безпосередньо дивимося на ці зонтики. На території, приляглої до цієї буланжері, знаходиться екранчик. До речі, ось це цікава локація. Дерево просто крізь столик. Да ще й клумбочка на столі.
Неймовірно.
І відбувається кіно. Уявіть собі.
Хочеш — дивися кіно, хочеш — приходь всередину, потрапляй в кав'ярню. Все так гарно оздоблено. Всередині теж є вогнище.
Вулиці танцювати можна.
А хочеш, просто залишайся на дворі, На оцих шикарних місцях і відпочивай.
Ми її вигадаємо.
Ось так. Навіть з тваринами можна приходити.